Ангельська пісня Пресвятій Тройці або Трисвяте. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Кріпкий, дужий, сильний, безсмертний, невмирущий, вічний. Цю молитву потрібно читати тричі на честь трьох лиць Святої Тройці. Ангельською піснею вона називається тому, що її співають святі ангели, оточуючи на небі престіл Божий. Люди, які вірують у Христа, стали використовувати її через 400 років після Різдва Христового. В Константинополі стався великий землетрус, від якого руйнувалися будинки і поселення. Настрахані цар Феодосій II і народ звернулися до Бога з молитвою. Під час цього загального моління один благочестивий отрок, хлопчик, на очах у всіх був піднятий невидимою силою на небо, а потім цілим і неушкодженим був спущений знову на землю. Він розповів людям, які оточили його, що він чув на небі, як співали святі ангели: «Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний». Зворушений народ, повторивши цю молитву, додав «Помилуй нас», і землетрус припинився. У цій молитві Богом ми називаємо першу особу Святої Тройці – Бога Отця, кріпким Бога Сина, тому що Він такий самий всемогутній, як і Бог Отець, хоча, бувши людиною, Він страждав і помер, безсмертним Духа Святого, тому що Він не тільки сам вічний, як і Отець і Син, а й усім тваринам дає життя і безсмертне життя людям. Оскільки в цій молитві слово «святий» повторюється тричі, то вона називається також і Трисвяте. Славослів'я Пресвятої Тройці. Слава Отцю і Сину і Святому Духу, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Слава, хвала, нині, тепер, на віки віків, вічно, на вічні віки. У цій молитві ми нічого не просимо у Бога, а тільки славимо Його, який з'явився людям у трьох лицях, особах – Отця і Сина і Святого Духа, яким тепер і вічно належить однакова честь прославлення. Молитва Пресвятій Тройці. Пресвята Тройце, помилуй нас. Господи, очисти гріхи наші, Владико, прости беззаконня наші, Святий, зглянься і зціли немочі наші, імені Твого ради.
Пресвята у вищому ступені свята, Тройце, три лиця, особи Божества, Бог Отець, Бог Син і Бог Дух Святий. Гріхи і беззаконня, діла наші противні волі Божій. Зглянься, прийди, відвідай, зціли, вилікуй, немочі, гріхи, хвороби, імені Твого ради, для уславлення імені Твого. Молитва ця прохальна, в ній ми звертаємося спочатку до всіх трьох лиць разом, а потім до кожного лиця Тройці окремо. До Бога Отця, щоб Він очистив гріхи наші, до Бога Сина, щоб Він простив беззаконня наші, до Бога Духа Святого, щоб Він прийшов і зцілив немочі наші. А слова імені Твого ради стосуються знову всіх трьох лиць Святої Тройці разом. І оскільки Бог єдиний, то ім'я у нього одне, а тому ми кажемо імені Твого, а не імен Твоїх.